Так, тепер я вам покажу, як я переніс всю наладку на великий верстат. Значить, 5К324. І тепер ми ріжемо цілу групу косозубих деталей. Значить, дивіться, ось та деталь, по якій я міряв кут. Тут я обкатувався 20 градусів. Далі нам треба отаку деталь зробити, вона на верстаті. От третя, ось четверта і он п'ята. Значить, дивіться, у нас є три лівих деталі, дві правих. Спочатку ріжемо ліві. Це найбільша, тут 53 зуба. Значить, дивіться, що далі йде. Далі я що зробив? Далі я гітара диференціала, от 4 шестерні, вони точно такі самі, як і на верстаті, на якому я проводив обкатку, тому що формула наладки одинакова. 7 синус кута множений на 7,95 775 і ділений на модуль. Тобто, дивіться, от я знайшов отаку от гітару. Я знайшов 50 на 67, 60 на 62 на 85. Я на одному верстаті перевірив її, а на цьому зібрав точно таку саму, зібрав гітару ділення. Значить, дивіться, в мене лівий нахил, він без паразитної шестерні чомусь в цьому верстаті, хоча зазвичай навпаки. Тоді поставив кут супорта 23 градуса, там трошки менше, тому що фреза у нас 2,57. Фреза модуль 5, встановив деталь під неї отут великий фланець, щоб вона трималась ближче до вінця, тобто вона отут впирається, бачите? Фланець аж отут він підпирає деталь, для того, щоб у нас менші були вібрації. Кут налагодив, фрезу поставив. Залишилось, в принципі, тільки запускати. А, виставив деталь і зараз покажу, от дивіться, як ще перевіряється, чи правильно ти кут налагодив і гітару диференціала. Ми робимо торкання вгорі. Ну ось я робив, бачите, торкання вгорі, потім проїжджаєш і дивишся, чи співпадає лінія нахилу зубів з наступним торканням. Тобто на прискореному, ось добре видно, на гітарі диференціалу ми проїжджаємо від одного торкання, їдемо вниз на прискореному, друге робимо і дивимося, що тут на зуби стають в одну лінію. Це як один із методів перевірки, чи правильно налагоджений диференціал. Але треба їхати подачею виключно в одну сторону. Якщо ви їдете подачею от назад, вгору я їхав реверсом, бачите, є мінімальне неспівпадіння, тому що люфти в гітарах. Отак от повністю налагоджений верстат. Значить, дві гітари ділення і гітара обката. Тут фреза, оправка, кут і деталь. Викатав, торкнувся, зараз будемо різати.
Ну, тепер продовжимо вже в процесі різання. Значить, направляємо водичку туди в зону масла, щоб гарно йшло, щоб не палити інструмент і добре охолоджувати, вимивати струглю. І далі йдемо, дивимося, що в нас ще відбувається на верстаті. Гітара ділення. Так, направляємо, щоб капало гарно. Гітара ділення у нас крутиться швиденько, гітара подач повільно. Все правильно працює, все змащується. Так. Тепер тут у нас що ще? Працює головний двигун, гідравліка і працює двигун СОЖ. Ідуть обертання фрези, обертання деталі і радіальна, ну або як, повздовжня подача супорта вздовж осі оправки або вздовж осі обертання деталі. Отак налагоджений верстат 5К324А працює і робить косозубу шестерню модуль 5.